Пабло Пікассо сказав колись, що мистецтво, творчість змивають з людських душ пил буденності. Цими вихідними хотілося б відволікти вас від проблемної буденності нашої України і розповісти вам про дві цікаві творчі мистецькі події. Перша – це презентація нової книжки Тамари Горіха «Зерня» «Шептуха», на якій мені випала честь бути модератором і разом з видавництвом «Білка» організувати та провести цю цікаву подію. Подібні заходи відбудуться в інших містах України, а також за кордоном, тож слідкуйте за графіком на сайті видавництва «Білка». А поки що до вашої уваги декілька уривків з цього заходу. Тамарочка, будь ласка, розкажи, як в тебе зародилася ця ідея і коли ти почала писати, скільки часу зайняла в тебе твоя творча праця?
Доброго вечора, друзі. Вітаю вас у нашому маленькому колі. Мені сьогодні підказують, що наступного разу має бути стадіон, так стадіон. Ми, ми підписували автографи, доки у мене не забрали стола, а якийсь пан підійшов і строго мені сказав: продовжуйте в коридорі.
Я за фахом перекладач, і тому настільки мені було цікаво читати спогади героїні перекладачки, оскільки моя кар'єра перекладача, так само, як і в героїні Ольги, почалася з повного провалу, з повного фіаско. Так само я на величезну аудиторію, по півтори тисячі гостей, це ну, далекий там вісімдесят третій рік, я зовсім ще юний військовий перекладач, супроводжую сирійську бригаду, яка вивчає ці страшні сьогодні <clears throat> комплекси С двісті, які бомбардують наші землі. І приїздимо в тодішній Ленінград, сьогоднішній Санкт-Петербург, і мені доручають вести, як це називається, вечір сирійсько-радянської дружби. Я досі пам'ятаю ці е, гасла «Лі тах'я ва татааззаса садака соф'ятія та сурія», хай квітне і міцніше в віках радянська сирійська дружба. І мені дають перелік пісень, які будуть виконуватись на цьому вечорі. І, як зараз пам'ятаю, третій номер в цій програмі українська народна пісня «Маруся». Я розробив свій артикуляційний апарат «Угнія Шаабія Українія Маруся». І тут головний конференсьє оголошує цю пісню не так, як вона офіційно називається, а так, як всі її знають по перших рядках. Українська народна пісня «Розпрягайте, хлопці, коней». У мене ступор. Ну, я близько не пам'ятаю, як там запрягати коней. Я Згадую слова там «Хадр хуюлькум ліл-киталь», готуйте ваших коней до бою, але хуюль якось звучить неблагозвучно. Крім того, тут же не запрягайте, а розпрягайте. В мене ступор, я червонію, бліднію. Той дивиться на мене, <clears throat> думаю, ну як тут знімайте зброю з руч, теж якось неблагозвучно. І потім я згадую, <clears throat> це класичне правило усного перекладача, що поганий переклад краще його відсутності. Я так на усмішці так повертаюсь до цієї величезної зали, дві тисячі гостей. Огнія шабія Українія, я лакал хуб мін аль-джамаль. Українська народна пісня «Как прекрасна ты любовь». Чому? Чому?
Я настільки вражена, настільки зворушена, наскільки це може моє серце авторське зараз переповнюється щастям абсолютним. Хочу сказати, от фраза про те, що ваша книга нагадала мені мою біографію, мої якісь подробиці, звучить лякаюче часто. Тому що дві третини жінок, які пишуть відгуки, там приписують. А взагалі-то я теж, ви знаєте, дещо вмію, але не будемо про це говорити.
Уявляєте собі, одна улюбленіша моя цитата з шекспірівських творів, так само, як і в героїні, про те, як, на жаль, сумління наше підриває іноді нашу хоробрість. Thus conscience does make cowards of us all, and thus the native hue of resolution is sickled over with a pale cast of thought. Я читаю, це ж просто мої улюблені рядки, які теж є улюбленими рядками нашої сьогоднішньої героїні. Ваші оплески. Тамарочці. На цьому тижні також відбулося засідання Українського народознавчого клубу, який заснував відомий український дослідник Олександр Гончаренко. На цьому засіданні ми зняли першу програму з циклу «Обрядові святкові традиції української землі». Мене завжди вражало, як при вісьмимільйонному єврейському населенні сучасного Ізраїлю програми, присвячені традиційним іудейським святам, такі як Рош ха-Шана, Песах, Ханука чи Пурім, мають по двадцять-тридцять мільйонів переглядів на Ютубі. Українські традиційні свята також заслуговують на відповідну увагу, тому ми сподіваємося з вашою допомогою поширити інформацію про традиції святкування колодія. Зрештою, свято закінчення зими і початку весни відоме майже всім європейським народам, хоча і з різними назвами. Християнська церква прив'язала його до тижня напередодні Великого посту. Саме тому свято не має чітко встановленої дати в календарі, але Залежить від дати Великодня, яка, як відомо, є змінною. Зазвичай ця дата припадає на кінець лютого, початок березня і займає ніби проміжне місце між зимою та весною. Його відзначення полягає у проведенні гучних святкувань, карнавалів, серед яких найвідоміших, можливо, є венеціанський карнавал з характерними масками і розкішними костюмами. Власне, і саме слово «карнавал» походить від латинського «carnem vale» – «м'ясо прощай». У чехів це свято називається масопуст, у словаків – фашіанг, у поляків – остатки, у словенців – пуст, у болгар – сирні заговезни, у македонців – поклади, у сербів – поклади, у росіян – маслениця. На більшій території України це свято відоме як колодій, масниця, запусти, пущення, заговини, сирний тиждень. Свято активно відзначалося не лише в період язичництва, а й після запровадження християнства. Тож, до вашої уваги фрагмент цього дійства.
З давніх часів у багатьох країнах Європи існували обряди, традиції, пов'язані з проводом зими і зустріччю весни. Ці обряди були поширені майже по всій території Європи, проводились з піснями, з танцями, з карнавальними такими ігрищами. І головним аспектом, який поєднував все свято, це був момент покарання, жартівливого покарання людей, молоді, які ще не одружилися протягом минулого року. І таким жартівливим покаранням їм слугувало якесь от таке от дійство, наприклад, в Польщі прив'язували поліно, носили по хатах парубки, де були дівчата невидані, неодружені. Поліно – це кльоц, і це звичай називався брання до кльоца. Тобто дівчат цих теж прив'язували з собою до того поліна і носили це полінце по, по місцевості, по вулицям і так далі. В Болгарії, в Венгрії там були такі звичаї, що носили ціле бревно, ціла ватага молоді з карнавальними такими костюмами, з дійствами, з музиками і таке інше. В Германії там прив'язували плуга хлопці і теж ходили по подвір'ях, де були дівчата новидані, неодружені, брали їх з собою і урочисто того плуга по вулицях тягнули. У Франції ставили такі пудала невеличкі в вигляді тих, хто ще не одружений досі і так далі. Тобто суспільство у всіх країнах дбало про те, щоб зберігати оцей інститут сім'ї, родини, і таким чином молодь Цими обрядами підштовхували до підтримки цих традицій. Так само і у нас в Україні існував дуже цікавий самобутній звичай наприкінці зими, перед початком Великого посту, називався він колодій, де, власне, основною стравою це були вареники з сиром і сметаною. І оцей колодій полягав в тому, що з понеділка збиралися жінки в селі, гарно вбрані, готували теж якісь наїдки, напої, зустрічалися разом в якійсь оселі чи там десь в корчмі і святкувати починали цей колодій. Це полягало цілий тиждень, гралися, співали, жартували, танцювали. І от як це відбувалося за традиціями у нас в Україні, запросили нас жіночки із культурного центру цінності на отаке свято колодія. Отже, подивимося, як воно все відбувалося.
А ось і колодка народилася.
Ой, я колодка, я й колодонька, ой, я що ж ти нам та й наробила? Ой, я що ж ти нам та й наробила, що серед будня свято зробила?
А колодки дівчата готували заздалегідь і яскраві стрічки на них прив'язували. Ану, розбирайте, щоб неодруженим хлопцям у це свято в'язати.
Будемо хлопцям в'язати неодруженим.
А у нас є такий.
Дівчата, так, у нас є такий неодружений хлопець.
А ось він.
А,
Тимофій, іди до нас.
Іди до нас.
а добрий день, шановні панянки. А що це у вас за колодочки?
А у нас колодки прив'язувати будемо тобі.
А, а я пішов, я пішов.
Ні, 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 ні.
Е, Куди? Куди? Та ви що? Та дівчатка, та куди ж?
А що ж ти не женатий, дітей
Тут? Ах.
Немає?
немає, будемо тебе виганяти.
Так.
Де ти, милий, ночував, ночував, чом мене не обнімав, обнімав, а я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе любив виглядала. А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе любив виглядала. Ти до мене не прийшов, не прийшов, а я двері на засов, на засов. Та й пішла на вечорниці, та й пішла на вечорниці, мене другий хлопець кличе. Та й пішла на вечорниці, та й пішла на вечорниці.